Я Лопанов Олександр, на посаді фельдшер батальйону, четвертого навчального батальйону. Я працював в медичній сфері до служби армії, я працював в відділеннях терапії, в відділеннях швидкої медичної допомоги міста Маріуполя. Я долучився вперше до Збройних сил України у дві тисячі шістнадцятому році, якраз рівно дев'ять років тому. У дві тисячі двадцять п'ятому році долучився до десантно-штурмових військ. Це, скажімо так, специфічні війська, але мені подобається ця специфіка, специфіка, тому що це своєрідний такий екстрим, своєрідна така жага щось робити більше, ніж я робив раніше по своїй військовій спеціальності. Великий, добродушний, скажімо так, доброзичливий колектив, багато роботи, яка водночас виснажує, але водночас мотивує і стимулює робити щось більше, ніж зазвичай. Більшість часу я проводжу на батальйоні і проживаю, тому ранок мій починається безпосередньо на моєму, можна сказати, робочому місці. Ми приводимо себе до ладу, починаємо ранковий огляд наших хворих. І по прибуттю лікаря з навчального центру ми продовжуємо цей огляд з визначеними для, можливо, подальшої транспортації в військовий шпиталь хворих і тих, хто був визначений. Так так проходить наш ранок. Вже десь кілька місяців ми працюємо з планшетами. Ми робимо що? Ми подаємо форму СОТу евакуація хворих, особливо якщо є якісь критичні хворі. Заповнюємо форму. Наприклад, сьогодні в мене був хворий з пневмонією виявлений і своєчасно евакуйований в військовий шпиталь. Всі такі ситуації ми фіксуємо не тільки в журналах, а також ще і в електронному документообігу. Проводимо санобробки, кварцування приміщень, в тому числі там лазарет і бліндажі, в яких розташовані хворі. Перевіряємо санітарно-епідеміологічний стан всіх цих бліндажів і так далі. Чисто, не сиро. У вас тут
Провітрюємо по мере возможности, протоплюємо.
вентиляція працює, все нормально, так? В принципі, чисто порядок. Ніде нічого не розкидано. Мишей не бачу, хлопці їдять. Прибирайте за собою.
Конечно.
<laughs> Тому що, знаєте, як, як маленькі тваринки тут працюють.
Ми ж не свині.
В принципі, що? Все нормально, чисто, запахів таких якихось немає. У нас є такий журнал обліку проведення дезінфекційних робіт в четвертому навчальному батальйоні. Цей журнал ведеться для того, що ми фіксуємо тут дезінфекцію приміщень. В ідеалі, в ідеалі приходить медик, пише дату останньої дезінфекції, ми отримуємо хлорні розчини, там вапно і так далі. Хтось з медиків, хто там на чергуванні або на прийомі знаходиться, може виділити час, прийти в медичний пункт, в лазарет, в бліндажі і провести цю дезінфекцію. Ми завжди на все реагуємо, завжди намагаємось надати максимально профільну допомогу компетентну. І в разі, якщо в нас е, хворий не потребує госпіталізації, йому сказано, надано допомогу, відправлено в підрозділ з якимись рекомендаціями. Або якщо людина потребує госпіталізації, то ми вже приймаємо рішення на свій розсуд, що людину треба покласти в лазарет і подальше більше її е, вести, оглядати детальніше. І якщо є трапляються ситуації, які ми вважаємо позаштатними, ургентними, коли можуть людину привести поза межами графіку роботи медпункту, то черговий медик займається такими хворими. Це наша аптека. Четвертий навчальний батальйон славиться хорошим медичним забезпеченням. Це правда. У нас велика кількість матеріально-технічної бази, у нас велика кількість перев'язувальних матеріалів, у нас велика кількість медикаментів, які нам допомагають якісно, профільно лікувати індивідуально кожного пацієнта. У нас, в принципі, не ідеально все складено, але ми йдемо до того, щоб, скажімо так, переходити на вже більш скомпонований режим, а не от такі, от як коробки. Тим не менш, я рахую, що головне не кількість, а якість. Але і кількість теж відіграє важливу і вагому роль, що курсант, який приходить з якимись скаргами, і ми можемо надати йому кваліфіковану медичну допомогу, а також надати багато медикаментів, які специфічні якісь навіть захворювання лікують, це вже відіграє велику роль в лікуванні. Так, оце у нас е- перше місце роботи медика чергового. Тут друге місце роботи медика, в принципі, так само препарати, які самі найнеобхідніші, самі ті, що мають бути під рукою, вони розташовані от на поличці, складені по групах. Людина, яка приймає хворих, може одразу Заповнити його картку, внести в журнал дані і надати препарати, які їй необхідні, навіть якщо це людина з лазарету. Все одно всі ці групи препаратів основні тут присутні. І це дозволяє не відриватися десь, бігати, шукати щось по місцю, в принципі, все надавати об'ємну допомогу. Бувають екстраординарні випадки, бувають випадки, де ми маємо надати невідкладну домедичну допомогу. Сама реакція, її швидкість і розуміння того, з чим ти зустрічаєшся, відіграє вирішальну роль в сприйнятті рішень і в тому, як себе буде в подальшому почувати пацієнт хворий. Доводилось стикатись там із ножовими пораненнями, доводилось стикатися із різними станами, працювали з травмами, переломами і так далі, важкими, важкими захворюваннями інфекційними. З того, що я можу пригадати, навесні, то було ножове поранення, довелося терміново надавати медичну допомогу, вести в шпиталь для того, щоб просто людині врятувати, там, скажімо, кінцівку. І все вдалося, людина одужала, все в неї добре. Радий, що ми змогли своєчасно надати допомогу, правильно прийняти рішення. Зазвичай в курсантів багато дурі в голові. І іншими словами, то я їм пояснюю на адаптації, що хлопці, треба відноситись до всього дисципліновано, об'єктивно, сумлінно. Але трапляються випадки, де так само, банально кажучи, там гралися ножами, там десь випадково зачепились і так далі, десь впав. От цей випадок був якраз таки з цих. Цивільний досвід, він допомагає як базові знання, то, що треба робити в якійсь ситуації. Нас навчають в цивільному життю бути цивільними медиками. В військовій службі це не просто трошки відрізняється, це дуже сильно відрізняється, як мінімум швидкістю реакції і різноманітністю того, з чим ми стикаємось. Тому що цивільне життя для фельдшера – це більш таке, як порятунок життя, десь проставити крапельницю, десь там, можливо, зупинити навіть і кровотечу, або там привести людину в нормальний стан, щоб вона була в свідомості. То досвід, який ми отримували при навчанні в цивільному житті, він дещо відрізняється. Він допомагає тільки тим, що ти знаєш базові, базові знання. Той досвід, який я отримав в службі в армії, я врахую, він набагато більший, доцільніший і навіть більше би зараз був би корисний в цивільному житті, ніж той, що я отримав в цивільному житті.